Поки Росія виснажується у війні в Україні, Китай готується до її розпаду та хоче взяти землі Р Ф до своїх рук. Зокрема, китайці опублікували карти, де на частині земель змінили назви на китайські та домалювали змінені кордони. Схоже, Пекін по-тихому вирішив забрати деякі території Р Ф, поки окупанти ганяються за українськими. І Путіну доведеться це прийняти. Деталі давайте обговоримо з вами далі. Усім вітання, глядачі. Я вдячна вам за те, що ви обираєте нас. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Китай готується до розпаду Росії і вже офіційно затвердив нові географічні карти. Примітно, що на них частина території Росії визначається територією самої К Н Р. Так, уся російська Сибір до самої Томської області відмічені як тимчасово втрачені китайські території. Ось вони: Хабаровськ, Находка, Владивосток, Амурська область, Бурятія, Сахалін. На російських картах ці регіони, звичайно, ще визначені їх нинішніми назвами. Однак вже на китайських картах вони вже будуть називатися по-новому. Тут тобі ніякого Благовіщенська, Уссурійська і так вісім територій в общій складності. Зокрема, Владивосток має називатися Хай-Шинь-Вай, Хабаровськ – Болі, а острів Сахалін – Коедау. До речі, всі ці території раніше належали саме Китаю у часи першої династії Цинь. Більше того, нові карти, які були опубліковані на державному сайті «Картографічний сервіс стандартних карт Китаю», визначають Великий Уссурійський острів як китайську територію, що повністю належить К Н Р. Цей факт не пропустили російські пропагандистські канали. Зокрема, російське видання пише, що Великий Уссурійський острів залишався спірною територією Росії та К Н Р протягом останніх ста років. дві тисячі восьмого року країни уклали договір, розділивши острів навпіл, але на нових картах у Китаю це не вказано. Наголошується в матеріалі, що, однак, уряд Китаю вважає, що частина території Росії була незаконно передана Росії. Йдеться про землі загальною площею понад мільйон квадратних кілометрів, які раніше належали Китаю до періоду династії Цінь, але потім увійшли до складу Росії за часів царської Росії. Стандартна карта складена відповідно до національних стандартів оформлення кордонів Китаю та інших країн світу, написав Пекін у пояснювальній записці до карти. Зокрема, цю мапу в К Н Р призначили для використання як ілюстрації у новинах, книгах, рекламних матеріалах, а також як довідкову базову карту. Сам же Великий Уссурійський острів на китайській карті позначили як найсхідніша точка країни. Ну а загалом суперечка за контроль над Великим Уссурійським островом між Москвою та Пекіном тривала із тисяча вісімсот шістдесятого року, адже кордон між державами був проведений прикордонною річкою Амур, а статус острів був невизначеним. Та Великий Уссурійськ разом із сусіднім островом Табаровим і дрібними островами, що оточували їх у тисяча дев'ятсот двадцятих — тисяча дев'ятсот тридцяті роки, були взяті під охорону радянськими військами. Після розпаду С Р С Р обидва острови залишилися під контролем Росії, поспішили повідомити пропагандисти. Проте варто зазначити, що ідея відзначити російські території, які історично належать Китаю, не нова. У лютому двадцять третього року Міністерство природних ресурсів Китаю вже пропонувало внести зміни до назв восьми географічних об'єктів Росії, які раніше належали Китаю.
Серед них були Владивосток, Хай-Шень-Вай, Уссурійськ, Шуанчензи, Хабаровськ, Болі, Благовіщенськ, Хайланьбао, острів Сахалін, Куедеу, Нерчинськ, Нібучу, Миколаївськ на Амурі, Мяодзе і Становий хребет Вайсинань-Лін. Більше того, у дві тисячі четвертому році російський диктатор Путін уклав угоду про передачу Китаю західної частини Великого Уссурійська, зокрема сто сімдесят квадратних кілометрів. Також тоді мовилося про передачу островів Тарабарова, Виноградова, Корейського та Ромашкіна. Тож очільник Кремля сам роздає російські території Китаю і таким чином розвалює Велику Ерефію. Про це зазначив російський опозиційний політик Геннадій Гудков. За словами Гудкова, був перенесений кордон між Росією і Китаєм. Територія, яка ввійшла останню, була більше, наприклад, за Крим. У Китаю зовсім не було Амуру, річка на Далекому Сході. Кордон проходив по китайському березі, а тепер він проходить по центру фарватеру, і там частина островів із доброю територією відійшла Китаю, пояснив опозиційний політик. Тому не дивно, що цього разу Китай забрав поки що на карті собі острів, але налаштований він серйозно. Ослаблення Росії цьому сприяє. Путін сам руйнує Росію, і там немає більшого ворога, який готовий її знищити. Китай це розуміє, а тому починає малювати карти із частиною території, які вважає своїми, або намагається такими зробити, додав Гудков. В свою чергу ведучий каналу Ходорковський Лів Сергій Асланян зазначив, що Китай планує до дві тисячі п'ятдесятого року розв'язати територіальні питання з Росією за Нанкінським договором тисяча вісімсот сорок другого року. Ба більше, Китаю байдуже, хто сидить у Кремлі – Владимир Путін чи хтось інший. Він перед усіма країнами зображує рамки цивілізації та зовсім інше бачить світ. Китай впевнений, що за останні п'ятсот років саме він є головною державою на землі. Китай не має відчуття сорому. Те, за що переважній більшості соромно, для Китаю це привід посміхнутися і сказати, мовляв, сам винен. Країна загалом має інакше уявлення про совість та мораль. Саме через це з китайцями майже неможливо ні про що домовитися. Водночас, за словами ведучого, Пекін до дві тисячі п'ятдесятого року планує розв'язати територіальні питання з Росією з огляду на підписаний брехливим шляхом Нанкінський договір між Великою Британією та Китаєм у тисяча дев'ятсот сорок другому році. На думку Асланяна, Схід належить Пекіну, але у ті часи він був слабкий, тому Росія пішла на невигідну угоду. Водночас через двісті років усе має стати на свої місця. У китайській пресі прикордонних провінцій із Росією пишуть цікаву інформацію, що не потрібно досягати дисбалансу між інвестиційною привабливістю наших регіонів та суміжних територій по той бік. Простими словами, поселимося у Росії та займемося освоєнням територій. Окрім нас тут ніхто не живе, а коли настане момент, уже не потрібно буде палицями відбирати землю, вона і так наша.
До речі, варто зазначити, що раніше президент Тайваню Лай Цинде запропонував Китаю повернути собі землі на Далекому Сході, що перебувають у складі Росії. Якщо претензії Китаю щодо Тайваню стосуються територіальної цілісності, про це повідомляє Reuters. Під час інтерв'ю тайванському телеканалу Лай згадав про Айгунський договір тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року, за яким Китай передав Російській імперії частину землі на Далекому Східному Сході Росії, і таким чином утворилася більша частина сучасного кордону між Р Ф та Китаєм вздовж річки Амур, пише Reuters. Китай хоче анексувати Тайвань не заради територіальної цілісності. Якщо це заради територіальної цілісності, то чому б йому не забрати назад окуповані Росією землі, які були підписані в Айгунському договорі? Росія зараз у найслабшому стані, зазначив президент Тайваню. Водночас уряд Китаю заявляє, що Тайвань був територією Китаю з давніх часів, зазначається в матеріалі. І за словами Лая Цинде, своїми планами щодо Тайваню Китай хоче змінити міжнародний порядок, заснований на правилах. Він хоче досягти гегемонії в міжнародному просторі в західній частині Тихого океану. Ось його справжня мета, додав президент Тайваню. Ну, далі поговоримо також і про те, що Україна ввела санкції проти китайських компаній, заборонивши їм допомагати Росії виробляти вдосконалені ракети «Іскандер». Про це повідомляє також Reuters. Під санкції потрапили компанії декількох компаній, і ось вони зареєстровані в Китаї. За словами президента України Володимира Зеленського, китайські підсанкційні фірми були причетні до виробництва ракет «Іскандер», які Р Ф використовують для ударів по українських містах. Він також заявив, що Київ має в своєму розпорядженні докази того, що китайські підприємства, зокрема, виробляють деяку кількість зброї на російській території. Цитую. Ми розширили наші українські санкції ще на майже сотні суб'єктів, фізичних та юридичних осіб, більшість із яких залучена до виробництва, у тому числі таких ракет «Іскандерів», як ті, що вдарили по нашому Харкову. Багато з цих суб'єктів російські, але також є, на жаль, з Китаю, говорив Зеленський. Відповідні заходи було вжито вісімнадцятого квітня наступного дня після того, як президент України Володимир Зеленський звинуватив Китай у постачанні зброї в Російську Федерацію. Санкції забороняють компаніям вести бізнес в Україні та заморожують їхні активи. За даними видання, у двадцять першому році Київ експортував до Китаю товарів на суму вісім мільярдів доларів. Здебільшого йдеться про сировину та сільськогосподарську продукцію. Водночас імпорт із Китаю склав трохи менше, ніж одинадцять мільярдів доларів. Здебільшого йдеться про промислові товари. У свою чергу Китай обурила заява президента України Володимира Зеленського про те, що Пекін постачає зброю до агресорки Росії. Нібито слова українського лідера безпідставні. Про це заявив речник Міністерства закордонних справ Китаю Лінь Цзянь. Він вкотре наголосив, мовляв, К Н Р ніколи не надавав летальної зброї будь-якій стороні в українській кризі. Так Китай називає розпочату Р Ф війну. Ну а тим же часом прем'єр-міністр Канади Марк Карні назвав Китай однією із найбільших загроз для своєї країни із погляду іноземного втручання, а також новою загрозою в Арктиці, повідомляє Reuters. На прес-конференції Карні сказав, що Канада повинна протистояти загрозам зовнішнього втручання із боку Китаю. Він також розкритикував Пекін за партнерство із Росією на тлі війни Р Ф проти України, додавши, що це є загрозою для усієї Азії і Тайваню, зокрема.
Ще Карні заявив, що Китай є найбільшою загрозою в геополітичному сенсі. Днями під час дебатів на тлі наближення виборів, запланованих на двадцять восьме квітня, Карні також вказав на Китай, коли його попросили назвати найбільшу загрозу безпеці Канади, що ліберальна партія Карні лідирує в опитуваннях. Передвиборча кампанія виходить на фінішну пряму. Канада також втягнута у торгівельну війну із своїм багаторічним союзником С Ш А. За словами Карні, вся світова торгівельна система перебудовується. Рівень спільних цінностей з С Ш А змінюється, тому рівень нашої взаємодії також буде змінюватися, заявив він, додавши, що у Канади є можливості для взаємодії за межами Сполучених Штатів і Китаю, двох найбільших економік світу. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.